Стало відомо, що в боротьбі з рашистами загинув лучанин Валерій Семенюк, 1977 року народження. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду командира бойової машини. Старший сержант загинув під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Окрім того, на війні загинув мешканець Рокинь Анатолій Мерчук, 1971 року народження. Захисник відважно і героїчно боронив нашу рідну землю і загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Куп'янськ Харківської області. На війні загинув і спецпризначенець з Волині Володимир Степашук. 30-річний правоохоронець з лютого 2023 року нищив ворога у складі полку спеціального призначення «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють». У героя залишилися батьки, дружина та син. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів.